Тривогах. Перше Різдво було таким в загрозі життю. Але Бог був з ними. Він провадив їх, він був їхньою надією, їхнім пристановищем, їхнім захисником. І бажаю нам такої віри, як в тої сім'ї, як в Йосифа, як в Марії, щоб довіритися Богові і пережити всі випробування, всі страждання разом з ним. Знаєте, наша нація зараз бореться за саме своє буття, за саме життя на своїй Богом даній землі. І це така шляхетна справа, в якій точно з нами Бог. Оця головна звістка Різдва нам сьогодні лунає. З нами Бог, де би ми не були. А для нашої нації це час такого служіння, коли кожен на своєму місці робить щось важливе. І дуже важливою є молитва. Мої побратими розказували не раз дуже багато історій, де вони дивом залишились живі. І це диво, це точно молитва наших людей. Бо кожен з нас знає, що вдома, чи навіть скрізь по Україні за нас моляться просто тисячі людей, за нас молиться ціла церква, за нас моляться діти. І це просто дивовижно відчувати, що стільки людей за тебе моляться в цей час, коли ти виконуєш якісь там свої завдання. Молитва насправді, я вірю в те, що рятує життя, дуже багато змінює тут і дає нам такої впевненості, дає нам миру в тому, що ми робимо, якщо за нас моляться люди. Окрім того, це е, служіння один одному. Якщо ми служимо чимось одним, то коли ми приїжджаємо в різні куточки України, і тут зустрічають нас люди, чи то схід, чи то захід, чи північ, чи південь, і вони нам чимось служать, вони приносять нам їсти, печуть пиріжки, вони діляться посудом, вони дають можливість нам десь помитися чи будь-що інше. Якщо вдома ми щось попросимо, то нам одразу це організують і привезуть, і це велике служіння всієї нації, велика жертовність, якою ми всі разом здобуваємо перемогу. От, і Бог бачить ці наші жертви, те наше служіння, ту нашу молитву і нашу боротьбу. І я певна, що все в Його руках, нам тільки довіряти, жити вірою, бути радісними на дусі. І все буде добре, все буде Україна, бо з нами Бог. Христос рождається!